У Ваньовицькій загальноосвітній школі 1-3 ступеня відбулося віче присвячення Дню пам'яті загиблого бійця АТО Ігоря Фляка. На віче були присутні рідні, близькі, односельці, представники місцевої влади, однополчани та бойові побратими. До присутніх звернулися заступник директора з гуманітарних питань Ірина Білинська та заступник голови Самбірської районної ради Андрій Бобак.
Всечесніші отці, шановні представники районної адміністрації, пані директорко, пане голово, шановна і дорога родина Фляків, дорогі односельчани, дорогі хлопці, учасники АТО, дорогі студенти, учні. Сьогодні наш Самбірський педагогічний коледж разом із вами прийшов шанувати пам'ять батька нашої студентки Лілі Фляк, який загинув в АТО. Дуже мало горіла його зірочка в небі, але горіла яскраво, згоріла швидко. І ми сьогодні всі десь в душі повинні зрозуміти, що та людина сказала перші слова. А хто, як не я, має захистити свою родину, своїх односельчан, свою Україну? І він пішов і то зробив. І щоб ви розуміли, що в кожного із нас світлопромінним таким сонячним променем залишилося в душах його величезний героїзм. То є герой, який не ховався, він пішов. І таких героїв є багато. Я говорю від Самбірського педагогічного коледжу, від студентства, дирекції, викладацького складу. У нас навчається студент односельчанина нашого Шедний, прекрасний студент. І ми теж тішимося, що він захищає нас. Нехай назавжди залишиться пам'ять в наших серцях, світла пам'ять про героя, героя і ще раз героя Фляка Ігоря Романовича. Не хочеться, щоб ми тільки сьогоднішнім днем завершили то все, що є. Ми маємо квіти нести постійно до його могили. Слава герою! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу!
Всечесніші отці, дорога скорботна родина, побратими, бойові, дорога громада. Сьогодні справді ми вшановуємо пам'ять героя Ігора. І найперше хочеться віддати співчуття родині, яка втратила сина, втратила батька, втратила брата, який не побоявся в той час, найскладніший для України, для всіх українців, коли ми разом з вами кожен віддавали те, що могли, хтось речі, хтось гроші, хтось інтелект, хтось розум, а Ігор пішов на передову, віддаючи життя. Справді він не знав, що він його там втратить здоров'я, втратить життя, але відчував цю відповідальність перед сім'єю, перед громадою, перед цією державою. Бо, служачи на вірність України, він давав клятву перед собою, перед громадою, перед українцями і перед Богом, що буде захищати цілісність і суверенітет держави. Тому сьогодні разом з вами хочу подякувати тим організаторам, школі, педагогічному училищу за те, що організували, за те, що змогли сьогодні зібрати в цю обідню пору для того, щоб разом з вами ще раз вшанували і згадали про всіх тих героїв, які сьогодні віддали вже життя, віддали найцінніше, які сьогодні споглядають з небес, що творимо ми разом з вами тут. І заради тих героїв, які сьогодні стоять на передовій, віддаючи здоров'я і життя, можливо, за те, щоб ми разом з вами жили краще, за те, щоб наші діти побачили майбутнє. Тому дякую вам за організацію цього заходу. І вірю в те, що пам'ять про тих героїв, яких ми сьогодні вшановуємо, ніколи не згасне з наших сердець. Слава Україні!
Тематичний захід підготували педагогічний та учнівські колективи школи, а також викладачі та студенти педколеджу. Під час церемонії звучали сучасні патріотичні пісні на теми Майдану, АТО, спогади про капітана Ігоря Фляка. Після віча на фасаді Ваньовицької школи було урочисто відкрито і освячено меморіальну дошку учасника АТО Ігоря Фляка. Право відкрити дошку було надано татові та сестрам загиблого. Опісля отці Роман, Іван та Володимир освятили дошку та відслужили панахиду.
Благодаттю Святого Духа окроплені цієї свяченої води, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ігор Фляк був випускником Ваньовицької загальноосвітньої школи, закінчив Одеський інститут сухопутних військ, служив у десантних та хімічних військах. У період звільнення був активним учасником Революції Гідності. Знов вступив у Самбірську військову частину хімічного та біологічного захисту, звідти і поїхав у зону АТО. Захищав територіальну цілісність України поблизу Краматорська на посаді командира димової роти 704-го полку радіаційного хімічного біологічного захисту. Після кількох напружених місяців служби на передовій серйозно захворів, лікувався у Львівському військовому госпіталі, помер 5 серпня 2015 року на своє 40-річчя. У загиблого залишилася дружина та дві доньки. Після панахиди до присутніх звернувся заступник командира полку Ярослав Коновалов.
Хочеться пригадати Ігора, який в нас проходив військову службу на посаді командира димової роти, як дуже порядного, чесного і з великої букви офіцера. Це офіцер, командир роти, який турбувався про своїх підлеглих. Підлеглі поважали його, дуже сильно поважали. Він з честю виконав свій військовий обов'язок захисту нашої України. Ми, як військові, та й всі повинні брати приклад з такого мужнього, відважного патріота, як Ігор. Я хочу подякувати батькові за сина, дочкам подякувати за батька. І в цю хвилину хочеться сказати, що пам'ять про Ігоря повинна бути в всіх наших серцях, для того, щоб майбутнє покоління пам'ятали і знали, що були такі хлопці, які виконували завдання, захищали Україну, захищали свою землю, для того, щоб ми потім в мирі і спокої продовжували своє життя.
Також виступили екс-голова Торчиновицької сільської ради пан Проць та голова Стрілецької сільської ради Ярослав Шипович. Усім учасникам віччя пам'яті про капітана Ігоря Фляка, організаторам та небайдужим подякував батько загиблого Роман Омелянович.
Тяжко говорити про сина у минулому часі. Ну, але так сталося. <clears throat> Я вдячний вам, що ви прийшли відзначити цю подію.
Дякую вам за це. Дякую, в першу чергу, голові сільської ради за проявлену ініціативу і допомогу. Дякую педагогічному колективу Баньовицької середньої школи, що вони провели цей захід. Дякую педагогічному колективу і студентам педагогічному коледжу, що так само <clears throat> доклали багато зусиль для проведення цього дійства. Всім я вам вдячний. Дякую вам.